Так, всім привіт. Сьогодні обзор кран китайський. Вот така штука. Крутиш, прокручується. <laughs> Вот. Все, раз вкрутилося і зламалося. Мокрий. <laughs> Короче. Добре. Закінчено. Короче. Кран китайський. Вот така пластмасова штука. Поламалася. Апгрейд український. Підвіс універсальний. Для вікон в будь-якому магазині будівельному можна купити. Тут якраз гарно зарізано під китайські крани. Супер. Зроблено. Надіваємо і відкручуємо китайський кран. Звісно, ту пластину можна собі обрізати, щоб було менше. Замість вентиля зверху той самий болтик, все, китайський кран. Поремонтовано за гривню п'ятдесят. Все, всім дякую, до побачення.